Інформаційний день на телеканалі TV7+ триває. І ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини, зокрема. Ну і 26 лютого, 11 років тому, в це початок безпосередньо війни з Російською Федерацією. Тоді зелені чоловічки, як їх називали, війшли на територію українського Криму і, власне, робили там безчинства за підтримки Російської Федерації, яка тоді не визнавала своєї присутності. Після чого був і Луганський, і Донецький, і так далі. Отож, про події того часу, чи могла щось тоді безпосередньо зробити Україна, аби не трапилося цих подій, які висновки варто зробити з цього для майбутнього нашої держави? Про усе це і не тільки далі Лев Бірюк, народний депутат України трьох скликань. Пане Леве, доброго дня і слава Україні!
Добрий день, день добрий.
Отож, Лев Васильович, якщо до нашої розмови безпосередньо, то як би ви охарактеризували взагалі політичну і соціальну ситуацію в нашій державі у 2014 році? Тоді сталася 2013-2014 року Революція Гідності і так далі.
Сьогодні називати, що війна в 2014 році, то війни в 2014 році, коли вона починалася з зелених чоловічків, ми її не відкривали. Тоді діюча влада, да, після революції і президента, якого обрали туди, не будемо прізвище називати, і так ви всі знаєте, а жодного пострілу не було зроблено в Криму з нашої сторони. То що би я зробив би на місці Путіна, якщо я починаю, ну, навіть не з Путіна, перший, хто сказав, що ми не згодні з тим, що незалежність Україна отримає там ті, це сказав наш друг Єльцин, що ми не згодні.
Угу.
А вже Путін починав не з зелених чоловічків, а починав з півострова Тузла. Вже тоді починали. І честь і хвала, ну, нашим тоді військовим і нашому земляку, який займав посаду ну, першого заступника прикордонних військ Ковалю Михайлу, що зробили туди, ввели туди наших, привезли вроді би на змагання в Керч з усієї України прикордонників, збільшили загон, потім вранці просипається Росія, а в нас вже гнізда, кулемети стоять і все. І от як припинили. А так вони би далі дипломатичним шляхом. От там стоїть дядько, 140 кілограм ваги і тренований. І ти звичайний хлопець, звичайний. І можеш йому розказати, так не можна, Вася, і битися взагалі не можна. Треба дипломатичним шляхом. Він тебе в ухо заїхав, і вся дипломатія на тому закінчується. І тоді би на Тузлі, як першопричиною того, що було, це було, знаєте, як на пробу взяти, а як воно буде, а як от наш острів, він в в демаркаційній зоні, він наш за кордонами, визнаними кордонами.
Угу. Угу.
І ніхто нічого не робить, але наші встигли поставити, і вони відступили, і почали далі протискувати. Що протискувати? Почали при тому же президентові Петру Порошенку, ми знаємо, що доводили до кінця, доводили військово-промисловий комплекс. Да? Не треба мені нікому розказувати про Свинарчуків, про сина Свинарчука, хто вони такі були, чим вони займалися, які підслідні речі були, і зараз на них є кримінальні справи відкриті. Тому що розкрадалася армія, розкрадалася, ставилися свої люди, свої розставлялися, і гроші текли рікою тільки не туди, куди слід. А Крим вже підготовка, дивлячись, що ми не збільшуємо армію, ми не займаємося переоснащенням, ми не займаємося нічим, а тільки скорочуємо, щоб тільки витрати скоротити. Я згадую, як скорочення витрат розглядаємо в Верховній Раді питання. Ну, ще до, ясне діло, до 2014 року, да, було. І Тимошенко ставить Юлія Володимирівна питання, давайте ми це в сьомому році, в сьомому. Треба переходити нашу армію, треба переходити на контрактну систему. Тоді будуть професіонали, тоді буде з них питати з них можна більше всього. І виходить тодішній міністр оборони на трибуну і каже: Юлія Володимирівна, ви не були ні сержантом, ні офіцером, ніколи ні генералом, нічого. Чого ви лізете в військові справи? Скажіть мені, будь ласка, ми думаємо на когось нападати? Ні. Ми думаємо, що на нас хто нападе? Ні. Так для чого нам ця контрактна армія? Це було в сьомому році. Оці всі підготовки, оці всі, починаючи з Кравчука, правда?
Угу. Лев Васильович, але...
Починаючи, ми не піднімали армію на захист. Ми надіялися на кого? Що нас Америка буде захищати, що нас Євросоюз, я покричив Євросоюз, давайте ми в НАТО вліземо. Ну, вступайте в НАТО.
Угу.
Що НАТО вас захистить, що Америка приїде, що війська свої? Ніколи в житті.
Лев Васильович, якщо повертатися в 14-й...
Тому що нам треба? Я хотів би на позитиві.
Угу.
Що треба? Не НАТО, не це все. Треба себе готувати до війни, перше. І кров з носу зараз. Ніхто, я знаю, що не підпише і буде їхати другий раз і не підпише того, чого хочуть, без гарантій. А гарантія може бути одна сьогодні. У Ізраїля яка гарантія? У нього двосторонній договір з Америкою.
Угу.
Не з 27 країнами, а з Америкою. У Тайваня який?
Двосторонній договір з Америкою. Ніхто не нападає на Тайвань. У Японії який? Двосторонній договір. Вот де наш порятунок. В двосторонньому договору. І якщо ми будемо так, як зараз Зеленський себе веде, що не йде на шантаж, що він каже, почекайте, ми будемо підписувати, коли буде нам вигідно, тому що на нас напали.
Угу.
Якщо ми доведемо це куди слід, а Трампу треба обов'язково зараз показати, що він таки вирішує.
Він ефективний, так.
І йому треба буде ставити питання, не кажу, що підпишуть, ну бодай би хоч ставити питання про двосторонній договір.
Багато хто зараз вважає помилковим тодішнє рішення Порошенка про припинення вогню, як ви вже сказали, без жодного пострілу. Ви вважаєте це помилкою? І чи була в Україні можливість по-іншому, власне, діяти в той час?
Безумовно. В нас були до того вже в Сімферополі була операція, коли проти першого президента, це, якщо не помиляюся, в шостому році, в 1996 році, 97-й початок, вже Мішкова обрали по Конституції, по тій, на якій Кравчук пішов, на якій група 239 комуністів пішла, да? І в Криму була республіка автономна, да? І вони взяли вже СБУ під себе, вони вже взяли міліцію, вони мали більшість в парламенті, і вони от-от і ставлять питання про те, що будуть від'єднуватися, самі будуть, Крим буде сам по собі. І ми ж зробили операцію нормально. Домовилися з Кучмою, домовилися з усіма, потихеньку завезли, ясне діло, не полками йшли, а завозили машинами, завозили поїздами і так далі людей. Потихеньку раз взяли СБУ. СБУ тільки, ну, КГБ тоді, в них тоді ще було, не в нас, а в них КГБ.
Угу.
Після того, як взяли, думають, ну вони будуть готувати операцію, вони в ніч ідуть, УВД захоплюють. Альфа, хлопці підготовлені і все. І нічого не могла зробити Росія. Така сильна, вона Мішкова поставила. Вона все вже Крим, вже їхній. Не треба було зелених чоловічків. Але ми сказали, ні, ребята, так не буде, ми захопимо, а ми теж можемо. Силу треба побороти тільки силою і вмінням. На жаль, ми цього не робили ні при першому президенті, який був професіоналом-політиком, ні при другому президенті, який був професіоналом-технарем, да, був директором, генеральним директором найбільшого заводу.
Угу.
Ні третім президентом, який був головою Національного банку, професіонал-фінансист. Четвертий професіонал Бандюк, да, ну, рецидивіст Янукович. П'ятий теж професіонал, він бізнесмен, так же? Ну, така імперія є.
Угу.
І тільки один в нас клоун. Так при клоуні у нас щось робиться, а при всіх професіоналах армії не було і не збирались її робити.
То я хочу нагадати людям всім, ви знаєте, люди, в політиці справа не в тому, клоун ти чи не клоун. Перший президент Чехословаччини, тоді вони були разом, був Вацлав Гавел. Вацлав Гавел має освіту 10 курсів акторського майстерності акторської і писав сценарії. Став на Чехію президентом першим, і ми до них їздимо збирати полуничку. В Польщі Лех Валенса, ПТУ, електрик, і став президентом. І вони до нас їздили і купували гаєчки, провода і все.
Угу.
Пам'ятаєте ці часи? Все скуповували, що тільки могли. А непрофесіонал електрик Польщу потягнув, і ми їздимо до них збирати полуничку. Нормально? То владу треба не міняти людей, а владу треба трансформувати, треба зовсім інакшою зробити. Сьогодні ми маємо стояти на порозі того, що якщо в Конституції написано «вся влада належить в Україні народу», і народ делегує свою владу обраним ним, ну, народом депутатам. Да? І в нас є 38 стаття Конституції, яка говорить про те, що народ може використовувати референдуми, підписи електронної петиції і так далі, не опосередковано впливати на владу. І ми можемо, ми ж приймаємо Конституцію, таку статтю, там не всю Конституцію, таку статтю Конституції, а така стратегія. Ми можемо сьогодні, треба передавати оцю владу, так як вона є. Написано в Конституції влада у народу, значить треба референдуми робити кожен місяць. Сьогодні в кожного, якщо не в кожного, то в кожного з 10 дев'ятого 9 чоловік мають комп'ютер, мають інтернет і мають телефон. І елементарно приймати сьогодні питання державної влади на референдумах, а не просто віддати комусь. Міській владі, слава Богу дякувати, міській владі владу тримають хто? Будівельники. Вони мають гроші, вони будують будинки, вони можуть про себе розказати, як вони будинків наробили. І вони там, і вони далі будують, і будують. І в нас однобоке місто. Місто однобокого розвитку, будівництва житла. І от ми будуємо, і будуємо, вже немає куска землі, а ми все будуємо, будуємо і не знаємо, куди їздити. І куди тролейбус буде тягнути? Вже скоро будемо, до Старокостянтинова тролейбус буде ходити. Бо будується.
Лев Васильович, але, власне, якщо говорити, на вашу думку, чи вплинули події Революції Гідності і втеча Януковича до Росії на безпосередньо початок агресії Російської Федерації?
Я так думаю собі, що якби тоді революція не перемогла, Янукович би не втік, а вже були прийняті рішення про те, що ми не вступаємо в ЄС, ми дружимо з Росією, ми всі знаємо з вами, ми не можемо говорити, що не знаємо, що все було підготовлено до того, що ми були би першою або другою Білоруссю.
Угу.
Так можна саме простіше з війни вийти, саме простий, це не великою людиною сказано, да? Самий простий спосіб досягти миру – це капітуляція. Давайте ми капітулюємо, завтра ніхто нічого не буде стріляти. Але тут в Хмельницькому будуть російські представники, влада буде тут. А ми всі, якщо хто тут лишиться, ми будемо другосортними людьми. І коли захочуть тебе в лоб вдарити, вдарять, і ти нікому нічого не докажеш. Захочуть забрати в тебе квартиру, її заберуть. Лояльний ти до Росії, по-російськи ти розмовляєш, чи ти розмовляєш на англійській мові, в тебе паспорт шикарний, в тебе паспорт такий, ти тут лишився під ними, ти ніхто. І це треба зрозуміти.
Те, що зараз відбувається на, власне, тимчасово окупованих територіях.
Безумовно, тебе захотіли, посадили на підвал, захотіли – вбили, захотіли – розстріляли. Що хочеш, то роблять, забирають все. А тут сидить, ви знаєте, стільки людей гине, от Трамп каже, так жалко, так стільки гине людей. Ну давайте не гинути. В Римі, в тому, до нашої ери в Римі, говорили так: якщо ти можеш віддати життя за свободу, ти громадянин Риму. Якщо ти виміняв своє життя, віддавши свободу, ти раб. Ми хочемо бути рабами? Давайте. Давайте заключимо ту угоду, про яку кричить зараз і Трамп, до речі, теж.
Угу.
Ви знаєте, а в Стамбулі були угоди ж підписані, і Путін перший, цей повторює, в Стамбулі були там угоди і все. Почекайте, і перше, їх ніхто не підписав, а друге, угоди були винесені самою Росією про скорочення в нашої армії, бо ми вже стояли вже на ногах, да, вже могли.
Угу.
Про те, що ми не йдемо в НАТО, те, що зараз продовжується, тоді можна було підписати це все і все.
Угу.
Ніхто не підписав тоді, ніхто, не Зеленський, ніхто не міг підписати таке. І чи підштовхнуло це? Підштовхнуло те, що в нас було зрадників повно, що в нас Янукович був ставлеником Москви, і, безумовно, ми тихо, мирно, нікого не вбили би, сажали би на підвал, там би мучили, там би вбивали, ніхто про це не знав би. А тут вон йдеш, а там прапорів море, да? На тому цвинтарі в Раково. Страшне скільки там, правильно? У мене там син лежить, і ти, Боже, і ще один ряд, ще один ряд, ще один ряд. А як? Та свобода ніколи не давалася так даром, ніколи і ніде. Ви розумієте, кажуть, хто не знає своєї історії, той не має майбутнього, гарного майбутнього, бо майбутнє і так прийде.
Цієї історії.
Сьогодні ти не знаєш історію, тобі 20 років, а завтра тобі вже 30. Да, прийшло ж?
Угу.
То я хотів два слова. Цей майбутнє, да, має бути з того, що ми робимо логічні висновки, причинно-наслідковий механізм. Ми не боролися, група 239, ми партію заборонили, не розігнали. Ми Леніна, ну хай постоїть. І сьогодні ще знімають. Петра І позавчора зняли в Полтаві.
Так.
Ну не соромно. І написано «Музей Полтавської битви», де нам накльопали по голові. І після того знищили Запорізьку Січ. А в нас музей в Полтаві. Не в селі, а в Полтаві. Так це боротьба за свободу? Ні, це нехлюйство, це рабське таке. Ви знаєте, а я ще, ви бачите, я ж трошечки ще лишаю, а я ще трошечки. Ви знаєте, так жалко, вулицю Пушкіна перейменували. Та ви за себе переживаєте. Я вчив в школі Шевченка 5 годин. І Пушкіна вчив 5 годин. Да? Я проїхав світ, я був більше, ніж в 70 країнах світу. На пароплаві, потім працюючи в ОБСЄ від Верховної Ради і так далі. Пушкіна знати ніхто не знає в Африці. Пушкіна ніхто не знає, ну, маса, я маю, ну, маса, ну, держава, в Латинській Америці. Але там всі знають Шекспіра. А я Шекспіра в першій школі вчив разом з усіма письменниками один урок, одна година робочого часу, всі письменники і поети Англії. Так Шекспіра кругом ставлять.
Угу.
Я зараз назву Чад, ніхто не знає, що це таке, да? В Чаді ставлять, Пушкіна не знають. Ми Пушкіна вчимо 7 годин, Шевченка 7 годин вчимо, а Сервантеса, а Шекспіра не вчимо. Да? Нормально? Це раб. Оце нехлюйство таке на себе. Ну я ще раз зігнуся, ну я ще раз зігнуся. Безумовно, ви гарне питання задаєте. Була першопричиною, звісно, тому що є причина і є наслідок. Вот вам Тузла, вот вам Крим, вот вам Донецьк і Луганськ, і вот вам війна.
Угу. Але, власне, чи змогли би тоді, якби прийняли рішення все ж таки зброєю відповідати на агресію безпосередньо Україна, чи змогла би тоді Україна акумулювати світ?
Я маю на увазі Крим не здати.
Так.
Ну, якщо я тільки що називав вам, да? СБУ взяли в управління, ну, зараз поліції, да, взяли в Криму. Мішкова змістили, Конституції зробили зміни, і Мішкова забрали на літаку чи на вертольоті в Москву. І він там ходить, побирається по Москві.
Угу.
І після цього до 13-14 року ніхто ж не згадував нам, що ми силою вигнали Мішкова і СБУшників, ці ФСБушників, які прийшли до нас в СБУ, ну, в Криму.
Угу.
Нічого.
Якщо говорити за Донбас, далі був Донбас, то ті перші ознаки агресії на Донбасі, чи, власне, були якісь попередження про можливість такого сценарію також?
Ви знаєте, Пам'ятаєте? Я пам'ятаю, ну, слідкую за цим, ну, моя така робота, да? Чи як вона називається там, що крім роботи ще маєш цей хист.
Хобі?
Хобі, да. От моє хобі читати, знати і запам'ятовувати. Знаєте, коли мені розказують, що а от Донецьк, а от Луганськ, да? А я зразу нагадую, а ви не пам'ятаєте, як наша колона солдатів їде звільняти, з Слов'янська виїжджають звільняти, а донечани, яких не росіяни вигнали, самі вийшли на вулицю і кажуть, ми вас не пустимо, ідіть вон. А скільки прапорів було в Донецьку з Росією? Чи я брешу? Ну де були прапори? Ви знаєте, їх мало вийшло, там мало людей. Ну вийшли з російськими прапорами. А де наші? Де наші прапори тоді, коли вони захоплювали в Донецьку СБУ, захоплювали УВД 13-14 рік. Тому треба любити себе, дивитися в зеркало. Люби себе, не можна себе не любити. Але дивися завжди в зеркало, а не розказуй, що я самий розумний і самий гарний.
Чи вважали тоді, що війна може затягнутися на роки?
Коли Донецьк, коли почався, ну ми ж дипломатичним шляхом, а це такий шлях довгий, да?
Так, коли вже почався Донецьк?
Ми ж казали, що ніхто не визнає, і Америка не визнає Донецьк і Луганськ, ДНР, ЛНР, і в ООН не визнають, і там не визнають, і так далі, і так далі. Але ніхто не написав «вон оттуда, заберіть війська звідти». А Путін каже, ми прийшли захищати русский мир. Там обижают русских, они не имеют права говорить на русском языке. Почекай, так а чого ти не напав до цієї пори на Естонію, на Латвію, на Литву, де заборонено займати посади, якщо ти не знаєш мови? Вони дали рік, сказали, вивчайте мову, держава платить гроші, щоб ви, хто тут є, вивчили мову.
Державної мови, так.
Ви не вивчили. А тепер ви скиглите, отаке. Так почекай, значить тоді Путін після нас, якщо не вийде нас захищати, в тому числі і Америці, не кине нас ніколи Америка і ніколи не дасть розтоптати. Вона може нас поставити в позу і потім казати, ми будемо набирати, заставимо Європу піднятися і стати могутньою, і потім Європа буде собі обороняти, бо НАТО сьогодні не дає, і всі це зрозуміли, НАТО не є захисником. НАТО виступає, коли є вигода. Америка об'єднує НАТО, і вони йдуть в Югославію, і за там 4-5 днів і армії немає. Нічого немає, Мілошевич в тюрмі помер і так далі, <laughs> потім помер. Да? І от таким чином роблять. Тому Я знаю одне. Сьогодні ми на вірному путі, коли ми йдемо всі разом, йдемо донатити. Да? І я закликаю всіх, є у вас тих 10 гривень, перерахуйте, це не так складно зробити.
Не купіть собі каву одну, а власне...
Ну, я кажу, я не хвастаюся, просто призиваю вас. Я за сина, який загинув на фронті, отримую гроші, і великі, будемо так казати. Ми з дружиною вже перерахували 270 тисяч. От цей місяць закінчиться, той піде, ми вже будемо там 300 або 330. Тому що коли ви разом зі мною купуєте ці дрони чи снаряди, то на них треба написати «мій, ваш племінник, брат, друг» і так далі загинув, але оцей снаряд чи оцей дрон, це він вбиває рашистів. Він загинув, але він вбиває. І тому давайте триматися купи.
І він продовжує жити безпосередньо.
Не кричіть, безумовно, і не кричіть, що ви знаєте, наша влада ніяка, вона не годиться, а от генералів, там я вам взяв газету, ви знаєте, от генералів, оце от зараз, що це боротьба з генералами? Люди, от газета «Експрес», це львівська газета, яка ніколи в житті не була провладною. Це така, ну, хто читає, той знає, да? Я вам читаю. Судячи з даних, який сам генерал, який зараз під арештом, оприлюднив у Фейсбуці, йдеться про контракт номер 403 Міноборони та спецтехекспорту, який був створений в березні 22-го року на суму 193 мільйона гривень. Ці гроші туди засунули, а нічого далі немає. Кулемети, які отримали, а на фронті отак треба було, бо це 23-й рік іде, початок.
Угу.
Кулемети пролежали без руху в Україні до січня 23-го року. Хто в січні був командуючим військами? Хто? Сирський? Ні. Сирський був одним із помічників. То не створюйте собі кумірів. Війна – це така штука, де одні крадуть, другі допомагають, треті тримаються купи і стягують всіх докупи, кажуть, давайте переможемо, ми потім розберемося. Але ці генерали, ну і можу ще, от я бачу, я читаю газети, треба всім читати. От.
Взагалі, якщо от наостанок нашої розмови, що ви сказали тим, хто досі сумнівається, що війна – це зараз, яка триває вже 11 років поспіль, так, вже третій рік такого пекла в нашої держави, це боротьба за незалежність, за Україну загалом, за українців як націю і Україну як державу.
Так.
<clears throat> Я більше чим переконаний в тому, що саму суверенітет і незалежність ми не втратимо. Навіть якщо я умовно кажу, сьогодні вони, місяць пройшов, вони на 8 кілометрів просунулися. Ви знаєте, ми захопили ще одне село. А півтора року ви стояли там, де син мене загинув під Бахмутом. Півтора року ви не могли його взяти. І ви кажете, що ви щось перемагаєте. Для чого? Ми вас від Києва як кинули, то до самого кордону, правильно? Тому це не є вирішення їхнє, але і перемогти ми не можемо. Не можемо ми перемогти. Тому що і я думаю, що і в Америці, і в Європі, і в НАТО, і кругом думаю, чекайте, ми почнемо перемагати, а з дуру цей дядько не кине бомбу. І тоді що? Світ захлинеться, правда? Тут треба таку силу зробити нам. Да? Кажуть, що на переговори треба йти з силою, мудро. Ти таку силу зробив, раз, раз їх, і кажеш, давайте сідати і будемо думати. Треба, ми вам, я знаю, як розглядають питання, наприклад, по Криму. Ну, я знаю, в нас, я в Києві був тиждень тому назад. Крим ніхто не буде ставити як наш. В Криму жодного вистрілу не було. І тому про Крим зараз питання не буде. Питання буде про кордони 91-го року. Якщо не виходить це тоді кордон до початку війни, до 24 лютого 22 року. Але ми вступаємося тим, що ми віддаємо Крим, ми залишаємо собі, що через 10 років будемо в НАТО вступати. Вони кажуть, не можна в НАТО. Так ви Фінляндії розкажіть, хай вони вийдуть. Чого ж ви до фінів нічого не маєте? Тому я знаю, що ми не дасть нам світ, не дасть нам загинути. Просто жалко, що в нас розбомблять ще одне місто, ще одне село згине, ще люди будуть обездолені, ще буде багато жертв. Буде. Але ми сьогодні б'ємося, я знову почну з того, що ніхто в нас не забере незалежність і суверенітет, свободу людей. Вот за що борються сьогодні. І там, повірте мені, на фронті, я знаю, як син був, ми захищаємо дітей, ми захищаємо родичів, ми захищаємо Хмельницький наш, ну як він написав, правильно? Ну інакше не буде. Якщо ми не будемо захищати, не будемо, то грош нам ціна. От тоді ми, як в Древньому Римі і буде, якщо ми виторгували собі життя, але віддали свободу, то ми раби. Значить, ми ні на що не здатні. Раби і рабська праця, вона непродуктивна. Для чого тоді борсатися?
Лев Васильович, ми вам щиро дякуємо за те, що прийшли до нас.
Ми переможемо.
Отож, Лев Бірюк, народний депутат України трьох скликань, був з нами.